Всім привіт! Сьогодні перше жовтня, двадцять четвертий рік, і починає зріти інжир. Це літо дуже жарке, і ми нарешті скуштували гарні плоди. Вони солодкі, дивовижні, але ж ціла історія з цим деревом. У нас взагалі нічого не було, росло як просто прикраса для нашого садочку. Але ж тепер, завдяки вам, друзі, всім розумникам, які пишуть про свій досвід, ми навчи-, навчились трошечки. Розкажи, будь ласка, як ми його.
Наш інжир. Ось такий він гарненький, бачите? Це трошки вже поспів. Отак, отакий смачний, він дуже.
Клас.
На, скуштуй.
Угу. Угу. Смакота?
Фарбували листики трошки так от, щоб доступ був до плодів сонечка.
Ну да.
Ну, маленька ошибка, нужно було все внизу все почистити, да, щоб більше було, легше було дихати.
Зняти, да?
На зиму ми його прикопаємо, укроємо, прикриємо. Чимось прикриємо і земелькою підсипемо, щоб не замерз, боїться морозів. Ну, а там буде видно.
Да. Спочатку ми його взагалі весь зрізали, да? Не прикопували.
М.
А тепер будемо прикопувати. Сподіваємося на наступний урожай. Буде крупний, да?
Надіємося, буде крупний, солодкий, смачний.
Всім пока, заходьте в гості.